Так, доброго часу. Сьогодні дивимося з вами, сьогодні бліц. І дивимося з вами. Багато понаписували мені питань. Отже, давайте поїхали, подивимося, починаючи з першого. Дуже багато питань з приводу Енергодара і АЕС. Давайте подивимось, що ж там відбувається. Енергодар і АЕС. Карта України вже випадає. Скажу так, проблеми там є. Проблеми там є. Проблеми із-за води. Якось неправильно працює. Неправильно працює станція. Я не хочу вас лякати, але щоб ви знали, вона неправильно працює. Значить, так. Я так розумію, що там є захворівші люди. Ну, як люди? Орки. Значить, я думаю, що на цьому тижні або на наступному орки почнуть вивозити своїх співробітників. Вони будуть хворими. Деякі помруть. Це нам на руку. Знаєте, як весь світ поки що, ну, не бачить там проблеми. Ну, хоче, робити, робить вигляд, що він не бачить цієї проблеми, тому що туди треба буде вкладати кошти. От в цю АЕС. Період переходу до, бачите, як з гусіні до баби, до метеличка, да, до бабочки, він вже настає, отак скажу. Тобто, зараз поясню вам.
Дивіться, не, чи є небезпека для людей? Давайте почнемо з цього. Так, небезпека є. Небезпека є. І е, вона і пряма, так, вона, вона більш пряма. Чим вона пряма саме для здоров'я людей. От прямо сам, саме для здоров'я людей, які там працюють. Поки що для людей, які там працюють. Отак скажу. Чи є, чи, чи можливий якийсь там, не знаю, те, що ми називаємо вибух, я вам скажу, він можливий, але він не відбудеться. Бо світ стане горою, світ, світ стане горою і буде все добре. Єдине, що люди, які там зараз працюють і зараз знаходяться, вони будуть мати великі проблеми зі здоров'ям. Ось так. Нічого. Я так вам скажу, що зміна, зміна там в цьому дуже-дуже дуже скоро буде по Енергодару. Дуже скоро буде. Так, їдемо далі. Просили пере, подивитися Сем, Семенівку Пологівського району. Давайте подивимося, тому що я дивилася Мелітопольського. От як ви мені пишете завжди, подивіться, будь ласка, якийсь населений пункт. А цей населений пункт може бути, ну, наприклад, село Семенівка, да? А він то може бути і, і такого району, і сякого району. І навіть в одній області два населених пункти під одною, однією назвою. Тому я завжди пишу, щоб вказували, вказували обов'язково район та область. Тому що, ну, всіх, всіх населених пунктів я не знаю. Щастя чи ні, на жаль. Так, отже, дивимося Семенівка. Це село Бог охороняє, от так скажу.
Звільнення буде. Звільнення буде. Але для людей воно буде, ну, таким. Я б навіть сказала, воно буде, будуть і жертви, будуть, будуть жертви. Колаборант там зараз такий придурочний, господи, прости я. Так. Семенівка, будьте, будь ласка, дуже-дуже обережні, тому що, тому що е, там дуже-дуже скоро може бути прильот. Звільнення буде, але воно буде з, з руйнуваннями і з якимись такими, знаєте, не дуже приємними моментами. Руйнуваннями та жертвами. Так, просили мене подивитися Благовіщенка Пологівського району. Дивимося. Це ж це Запорізька, так? Запорізька область. Дивимося. Так. М-м-м. Колесо фортуни. Ну, скажу так. Хотілося б розвитку, а чорти сидять. Імператриця заходить. Вкладання коштів. Імператор. А, людина, яка буде головувати, буде чоловік скоро. Так, звільнення буде, але якийсь період буде такого, знаєте, як люди будуть як не знатимуть, що їм робити. Знаєте, як обстріли, не обстріли, як потихеньку буде село переходити під контроль України, тобто не, не швидко, якось так, можливо, день-два, бо завжди швидше. Село невелике. Але все буде ок. Так.
Знаєте, будуть тікати ваші колаборанти там звідти, як просто крадіжки у вас почнуться скоро в селі. Прям будуть грабувати людей і, можливо, ті домівки, де м, залишені людьми, отам будуть розграбовувати, пограбовувати, розграбовувати. Обстріли будуть, отак скажу. Обстріли будуть. Обстріли будуть з двох сторін, але все закінчиться мирно. Так, скажу так, обстріли будуть, руйнування будуть, але щоб там прям дуже великих жертв я не бачу. Окраїни села найбільше будуть страждати і, напевно, як центральна вулиця. Оце буде найбільше постраждає. Так, далі. Ви знаєте, після визволення, як у людей відкриються очі, і вони почнуть як розвиватися. Знаєте, як нести своє. Раніше забирали, а зараз будуть нести своє. Так. Дивіться, всі мене запитують, коли це буде, то я вам кажу, коли листочки зелені розпустяться. Коли листочки зелені будуть. Всі зрозуміли? Думаю, що повинні. Так, їдемо далі. Село Нікольське просили мене подивитися. Але не написали, на жаль, яка це область. Село Нікольське. Напевно, теж Запорізька, тому що писали мені на комент Запорізької області. Ні, Донецька. Село Нікольське Донецької області. Давайте подивимося. Нікольське. Нікольське. Донецька, бачите, все-таки. Слухайте, цього села дуже класне місце знаходження. Воно як на, на перетині всіх доріг іде. Куди б не їхав, їдеш через Нікольське, знаєте? Отак це буде.
Так. Чи буде звільнення? Звільнення буде військовим шляхом. І звільнення воно буде, ну, таким силою. З хороше село. Хороше селище. Знаєте, як навкруги щось росте таке. Поля якісь. Соняшник. Соняшник. Жовтий соняшник. Соняшник. Е, так. Далі, е, знову звільнення, кажу вам, звільнення, це весна, але тут більш, я так думаю, що вона більш пізня. Е, напевно, вже коли почнуться навіть початок, можливо, літа, як плоди. А повністю вся область, та, яку ми говоримо, буде більш тоді, коли будуть уже плоди. Да, коли будуть уже плоди. От окупація була у нас, коли було холодно, а тут коли вже будуть плоди. Так, але буде звільнено, бачите? Буде звільнено. Але всьому свій час. Кажуть, що поки що, ну прям про це, цей населений пункт немає, ну, поки що треба звільняти інші території. Ось так. Їдемо далі. Їдемо далі. Так, просили мене подивитися ем, населений пункт Михайло е, Лукашово якесь. Михайло Лукашово, не знаю, навіть такого не чула ніколи. Давайте подивимося, окуповане воно чи не окуповане. Це Вільнянський район написано. Вільнянський район. Ну, давайте подивимось, що це за Михайло Лукашово, де воно взагалі знаходиться. Так. Давайте подивимось Михайло Лукашово.
Е, так. Дорога. Дорога до м, важливих, м, важлива дуже така дорога, яка веде до ем, важливих населених пунктів, отак скажу. А, дивіться, люди зараз занепокоєні тим, що е, ну, їм говорять, дезінформують їх, що буде е, окупація у них, тобто, що російці туди прийдуть. Ну, слухайте, не дойдуть. Всі мене почули? Не дойдуть. М-м. Єдине, що можуть бути м- обстріли. От обстріли можуть бути, але м- десь поряд, можливо, навіть були вже поряд. Поряд десь обстріли. І люди чули, і тому вони занепокоєні. Окупації немає близько, так що заспокойтеся, живіть спокійно. Обстріли будуть, можливо, десь якісь вибухи ви почуєте. Але щоб прям так, от як ви там переживаєте, не переживайте. Так, е, їдемо далі. Їдемо далі. Просили мене подивитися. Господи, як це село називається? Ой, зараз вам скажу. Так, дивіться, просили подивитися якесь село, називається, можливо, неправильно прочитаю, називається Ланцеве Пологівського району. Давайте подивимося Ланцеве Пологівського району. Перший раз теж чую. Ніхто не просив ніколи, тому дівчинка попросила, щоб я зробила. Давайте подивимося. Ланцеве. Багато якесь. Давайте подивимось, подивимось. Ланцеве. Багатюще село. І вода є, і якісь Ну, тобто і, і село, ну, м, хороше, хороше, я б навіть сказала, дуже хороше. Десь, а знаєте що, а поряд з селом є щось, м, не знаю, якийсь пам'ятник якийсь, який туди приїжджають всі до цього села. Як якісь. Може, хтось там захований, як могила. Не знаю. А, дивіться, що я можу сказати за це село. В цьому селі а, це явний приклад того, що як люди можуть з-, змінюватися, показувати своє обличчя. Тобто до війни, можливо, ніхто би не подумав, що ці люди можуть, ну, колаборанти можуть бути такими, що ці люди саме можуть бути колаборантами, розумієте? М, Так. Е, н- є щось таке, що будуть забирати з цього села. Щось цінне є. Щось є цінне, що будуть забирати. Ну, красти. Ну, що вони можуть вкрасти? Якісь цінності, дивіться. Якісь є цінності, які вони захочуть вкрасти. Що, могили якісь будуть вкрадати? Придурки. Воно для нас має цінність тільки із-за того, що воно там, ну, було. Хм. Ну, окей. Деокупація буде. Це однозначно. Єдине, що при деокупації постраждають люди. Десь ті, які будуть жити біля води і біля мостиків, біля якихось там мостики є. От ті люди будуть, ну, більше постраждають. Біля води, ті, що заживуть біля води. От якось так. Так, м, далі мене просили подивитися Верхні Торгаї. Не знаю, як називається, вибачайте, якщо не так читаю, ну, я ж не можу знати всі населені пункти всієї України. Тим більше я ж дивлюся села, це ж ніхто вам всі села не дивиться, крім мене. Дурних таких немає. <laughs> Так, давайте подивимося, де ті Торгаї чи Торгаї. Не знаю.
Херсонська область. Давайте подивимося. Ой, там печальненько все. В Торгаях цих так якось печальненько. Коли будуть деокуповувати, то буде жертв багато. Там воно манюсіньке взагалі. Жертв буде дуже багато. Жертв буде дуже багато. Слухайте, там просто по краям навіть, ем, то там десь був прильот, то там не в селі, а десь за селом цим. Були прильоти, уже були прильоти. Але ці прильоти більше як розбивання бика, тому що, ну, якби це нам як розбивання ворога йде. Що тут буде? Людям дуже важко. Прям дуже важко тут. Тут їх дуже й мало, але дуже й важко. Ну, коли буде деокупація? Буде. Знаєте, буде весна двадцять третього. Але якось вітер, сонце, от така погода буде паршива. А після деокупації буде одразу сонце. Так. Ну, давайте ж подивимося. Давайте подивимося далі. Деокупація з Запорізької області просили. Деокупація а, нашої з вами Херсонської області. Давайте глянемо. Давайте першу подивимось Запорізьку. Я ж розумію, що це вас всіх, зараз всіх це турбує. Коли, давайте тільки так, коли почнеться деокупація і коли буде повністю деокуповано, тому що це різні два питання. Вона може початися, наприклад, там, деокуповувати Мелітополь і Токмак, а Бердянськ і вже там Приморськ і інші міста буде пізніше. Василівка, там Кам'янка, Пришиб. Так, коли почнеться деокупація? Коли буде контрнаступ?
Дивіться, на сьогоднішній момент ми збираємо, ми повинні збирати всю допомогу для контрнаступу. Прям всю допомогу. Карти виходять просто класні. Ем, допомога зараз буде йти, ну, таке враження, що від кожної країни буде йти допомога, допомога, допомога. Єдине, що, звичайно, це не ті цифри, які нам би хотілося б. Лютий. В лютому ні. Кажуть, недостатньо. Чекаємо ще. Ну, тут лютого вже залишилося, але я на всякий випадок запитала. Березень. Початок. Буде на кінець. От я б вам так сказала. Квітень. Дивіться. Початок то буде в березні. Якісь там села почнуться. Але це будуть маленькі перемоги, прям дуже манюсінькі. Якісь, можливо, будуть зупинки. Потім далі прохід. Потім початок квітня буде як трошечки застій. І потім пішли, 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 пішли. І в кінці квітня прям буде все красиво. Травень. Травень, прям травень. Травень уже заходить Україна. Бачите? Прорив буде в квітні, а в травні вже буде. Уже в червні будемо святкувати прям по повній, щоб ви розуміли. Так що е, ті люди, які мені пишуть, чи отримувати паспорти, бо з першого червня там що-то буде, знаєте, я вже декільком уже написала, що е, <laughs> не факт, що расосійці доживуть до того часу, коли настане той червень на окупованих територіях Запорізької області. Поїхали далі. Деокупація Херсонської області. Теж дивимося початок і дивимося кінець, коли буде повністю окуповано. Так. Чи буде? Буде. Буде. Прекрасно. Слухайте, Херсонська, напевно, буде десь в унісон йти з Запорізькою навіть.
Якось буде як з декількох напрямків. Буде два шляхи, куди будуть йти наші хлопці. Дьявол. Так, дивіться. Деокупація почнеться в березні. Думаю, що кінець березня, отам десь початок навіть квітня. А от якби закінчення її, бузок коли у нас цвіте? В травні, так? От в травні ця вся єрунда закінчиться. В травні. Кінечну дату зараз прогляну, бо там двояко. Ще раз. Березень. Пішли, бачите, зупинилися. Щось підуть, далі зупиняться. Квітень, прям капітально йдуть. Травень. Травень ми вже час відвоюємо території. І червень. Червень вже ми вкладаємо в території кошти для розвитку. Єдине, що можу сказати, що по Херсону будуть обстріли після того, як, як будуть звільнення. От по Херсонській області ще ці нехороші люди, якщо їх можна назвати людьми, будуть ще пуляти. Так, дякую вам дуже за увагу і всього вам найкращого. Дякую за підписку, за репости. Дякую, що ви зі мною. Україна перемогла.